Гайка заклепка М вісім посилена на зрізання. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до три цілих п'ять десятих міліметра. Вага шість і шість десятих грама. Довжина сімнадцять з половиною міліметрів. Діаметр буртика шістнадцять міліметрів. Діаметр основи одинадцять і дев'ять десятих міліметрів. Висота буртика не більше одна ціла чотири десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять чотири ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум двадцять шість тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тринадцять тисяч ньютонів.